Всім привіт! З вами Даша. Рада вітати вас на моєму каналі. За назвою цього відео, думаю, ви вже зрозуміли, що це відео буде на тему навчання за обміном по програмі Еразмус плюс. Я студентка Словацького університету і завдяки моєму університету я декілька разів навчалась за обміном по програмі Еразмус плюс в інших країнах. Якщо ви також мрієте навчатись в Європейському університеті та мати можливість навчатись за обміном, то я рекомендую вступати в Словацький університет, а з цим вам допоможе компанія Come Study. Come Study – це компанія, яка вам допоможе зі вступом до найкращих вузів країни та забезпечить підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів та підготовкою до вступних іспитів. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше, та залишайте запис на безкоштовну консультацію. Після моїх подорожей в Хорватію, Францію та ще скоро ще в одну країну, вся ця тема вас дуже зацікавила, оскільки ви мені на рахунок цього задавали ну дуже багато питань. Тому в цьому відео я детально розповім, що це за програма, як прийняти в ній участь, що для цього потрібно, та дам вам свої поради щодо вибору країни та підготовки до від'їзду. Для тих, хто не знає, що таке Еразмус, Еразмус – це програма обміну студентами, коли рідний європейський університет відправляє навчатись в інший європейський університет в іншій країні, з яким вони підписали договір. А також ця програма не тільки дає можливість навчатись, але й проходити стажування. Але в цьому відео я буду розповідати саме про навчання по цій програмі. Завдяки програмі Еразмус плюс є можливість відвідати нову країну, вивчити або покращити знання іноземної мови, розвити свої навички в англійській, познайомитись з новими людьми та культурою та прожити життя в іншій культурі. Давайте детально розберемо, як поїхати навчатись по цій програмі. Я нагадаю, що я студентка Словацького університету економічного факультету. Для того, щоб поїхати по цій програмі, потрібно спочатку подивитися, з якими університетами має ваш факультет домовленість. Все це можна знайти на сайті. Покажу вам сайт мого університету. На сайті показані країни та університети, які можна обрати. Але увага, не все так просто. Не кожен університет вам підійде, оскільки в тому університеті мають бути навчальні предмети такі, щоб можна було перекрити предмети на вашому рідному університеті. Якщо в зимньому семестрі у вас буде, наприклад, предмет корпоративна соціальна відповідальність, то і предмет ви маєте знайти такий або схожий за змістом в приймаючому університеті в іншій країні. Це предмети можна знайти на сайті університету або написати лист координатору іноземними студентами в приймаючому університеті. Але увага! Цей університет має бути в списку, з яким ваш університет має підписаний договір.
Тобто той список, що ви бачите на сайті вашого факультету в домашньому університеті. Коли ви дізнаєтесь, що в якомусь з університетів викладають предмети, схожі на ті, які мають бути у вас в той самий період часу, ви можете обрати цей університет. Обраний університет треба написати у заявці на цю програму. Також хочу додати, що на навчання вам дається максимум дванадцять місяців на кожному етапі навчання. На бакалавріаті дванадцять, а потім на магістратурі дванадцять. Ви можете навчатись як рік, так і півроку. Або ж по півроку в двох університетах за один рік. Для заявки вам ще потрібно буде підготувати резюме на англійській або словацькій, якщо ви навчаєтесь в словацькому університеті, мотиваційний лист, підтвердження про знання англійської мови на рівні бе два або мови, на якій ви будете навчатись в приймаючому університеті. Частіше за все навчання проходить тільки на англійській, але обов'язково уточнюйте щодо правил подачі заявки у вашому університеті. Можливо, вони мають якісь невеличкі відмінності. Заявку в моєму університеті, наприклад, можна було подати до середини місяця грудня для навчання на наступному навчальному році. Заявка у нас заповнюється онлайн, куди треба вписати свої дані, обраний вже університет та університет, який можна замінити, якщо в першому відмовлять. А також завантажити всі заздалегідь підготовлені документи, такі як резюме, мотиваційний лист і так далі. Після подачі заявки онлайн потрібно чекати повідомлення про те, чи пройшли ви номінацію на цю програму. Також є ймовірність, що вас можуть запросити на співбесіду. Якщо вас сповістили, що ви пройшли номінацію, вам ваш університет надсилає всю потрібну інформацію про підготовку документів для рідного університету. Ближче до від'їзду з вами по електронній пошті зв'язується і приймаючий університет в іншій країни, щоб повідомити, які документи та дедлайни потрібні для переїзду. Рідний університет частіше за все потребує підтвердження предметів уповноваженою особою в домашньому університеті. Тобто вам потрібно через уповноважену особу отримати підтвердження з підписом, що предмети в приймаючому університеті та в рідному співпадають і ви можете їх вивчати. Повторюсь, що такі правила саме в моєму університеті в Словаччині, можливо, у вас будуть невеличкі відмінності. Також рідний університет потребує Online Learning Agreement, який підписується двома університетами і вами, де ви вказуєте потрібну інформацію про себе, університети та предмети. Потрібна ще буде страховка, квиток, якщо ви оберете функцію оплати за квитки саме програмою, та заявку для цієї функції.
Але увага! На літаки ця функція не розповсюджується. А також потрібно буде особисто підписати та заповнити договір про фінансування, якщо ви його оберете. Сума стипендії для навчання по програмі Еразмус плюс залежить від країни, яку ви обрали, та університету. Можемо розглянути на прикладі мого університету. Також зауважте, що деякі університети, якщо ви їдете навчатись на більше ніж дев'яносто днів, можуть вимагати візу для легального проживання в країні. Про всі потрібні документи та дедлайни мають вас сповістити координатори цих університетів, що приймають. Щодо проживання. Студент сам домовляється та шукає житло. Деякі приймаючі університети можуть запропонувати гуртожитки та сайти для пошуку житла. Але з підготовкою документів, переїздом та проживанням ви маєте розбиратись самі. З цим ніхто вам не допомагає. Тільки якщо стосується щось університету або вам потрібно якесь пояснення щодо правильної підготовки документів, ви можете звертатися з питанням до координатора іноземних студентів. На початку вашого навчання в приймаючому університеті вам потрібно буде пройти онлайн-тест з англійської, який насправді не є важкий. Моя порада – всі документи відправляйте одразу, щоб потім не згубити і не забути. І навіть результат тесту з англійської треба відправляти координатору вашого університету. Під час навчання по Еразмус програмі приймаючі університети або студенти з групи Є С Н влаштовують різні вечірки та заходи для того, щоб іноземні студенти познайомились між собою, не відчували себе самотніми та швидко звикли до нового середовища. Що робити під час та після навчання по Еразмус програмі, координатори завжди повідомляють, тому не переживайте. Сподіваюсь, я допомогла вам зрозуміти, що це за програма та як до неї підготуватися. А тепер щодо моїх порад. По-перше, всіх вас цікавить питання, яка ймовірність проходження номінації на цю програму. По-перше, залежить від університету. Але це не значить, що треба бути супервідмінником або відмінницею, щоб на неї пройти. Треба просто бути студентом з нормальною репутацією та більш-менш нормальними оцінками. Також залежить проходження номінацій від кількості зацікавлених студентів на один університет. Я від себе рекомендую обирати країну та місто менш популярне для туристів та більш віддалене від країни, як, наприклад, Словаччини. В Чехію, наприклад, буде більша зацікавленість, ніж в Бельгію, Німеччину чи Португалію, наприклад. Також моя порада щодо вибору країни. Так, звичайно, перш за все потрібно, щоб предмети були схожі, як в рідному університеті. Можливо, таких буде декілька університетів у вас, або навіть багато. Але не втрачайте одразу голову, побачивши, що вам підходять якісь пальмові там острова або інші важкодоступні в плані транспорту країни. Тому що не забувайте, що ви їдете навчатись, а не бути туристом. Звичайно, ви будете брати з собою велику кількість речей, тому подбайте про те, щоб ви не зашкодили собі і своєму гаманцю, якщо це може бути проблемою.
Також беріть до уваги культуру країни, політичну ситуацію та клімат. В своєму прикладі хочу розказати вам, що я прожила на програмі Еразмус плюс біля узбережжя Атлантичного океану в зимовий період. І я пережила на собі і відчула великі урагани, <laughs> які в житті я ще не бачила. Ще одна моя порада – будьте обережні в чужій країні. По-перше, це безпека ваша. Запишіть собі номери екстрених служб певної країни, де ви будете. Я вас не хочу налякати, але потрібно з розумом відноситись до себе і до своєї безпеки. І ще моя порада – це користуватись можливістю та пізнавати нову країну та людей. Якщо ви переживаєте, що не познайомитись з місцевими, це зовсім не так. Разом з Еразмус студентами на англійській програмі будуть навчатись і місцеві, і більшість з них дуже зацікавлені в дружбі з іноземцями, адже вони так само хочуть спілкуватися англійською та знайомитись з новими людьми. Також рекомендую прочитати відгуки про обраний вами університет заздалегідь, щоб розуміти процес та складність навчання. Наступна моя порада – дізнайтесь заздалегідь інформацію про те, що прийнято, а що ні в іншій країні, щоб не втрапити в неприємну ситуацію. А також не розраховуйте на те, що якщо ви Еразмус-студент, то до вас будуть ставитись якось особливо і ви все легко здасте. Ні, до всіх студентів відносяться однаково і оцінюють однаково. Не забувайте дотримуватись всіх дедлайнів, візьміть з собою ліки та хороший настрій. Еразмус – це дуже крута можливість і супер цікава. Я не шкодую, що приймаю участь в цій програмі. Тепер не можу уявити своє життя без таких подорожей. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Буду рада вашим лайкам та коментарям. Бажаю вам успіхів і побачимось в наступному відео.